Здригнувся світ, це біль пекуча, мов на хресті розп'ята.
Сьогодні ми говоримо слова вдячності героям Небесної Сотні, всім захисникам української державності, всім воїнам, що боронять незалежність та суверенітет нашої держави. День 21 листопада назавжди став незаперечним доказом відродження нашої нації. Події Майдану змінили народ, його погляди, мрії та віру у європейське майбутнє. Революція Гідності об'єднала нас в єдиній, соборній, незалежній Україні. Скрутна година згуртувала. І тільки нам має вистачити сил, аби не втратити той незламний дух вільного народу, який ми маємо сьогодні.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Шановні наші діти Воскресенської громади, а також дорослі, поздравляю вас з наближаючимся святом Днем Гідності. Це одне із самих важких, мабуть, для нас свят. І з цим святом ми можемо завжди пишатися. Як ми розуміємо, що війна почалася не 24 лютого, а ще значно раніше. Починаючи з 2014 року, коли люди вийшли і почали відстоювати своє право на гідність на Майдані. Далі були бойові дії на Донбасі, де мужні українці також боронили своє право бути вільними, своє право обирати, кого вони захочуть. Повірте нам, ми доведемо вже до кінця цю справу і залишимо нашим дітям красиву, вільну і велику країну. Все буде Україна!
Ми сьогодні розглянемо ключові події Революції Гідності. І так, 21 жовтня Кабінет міністрів України прийняв розпорядження про призупинення процесу підписання угоди про асоціацію. Понад 1000 активістів вийшли на Майдан та залишились на ніч. 30 жовтня близько 4 ранку почався силовий розгін активістів міліцією. Було застосовано кийки. За офіційними даними було 37 активістів травмовано і затримано 35 активістів. 1 грудня у ході пікетування адміністрації президента відбулися сутички з міліцією. 8 грудня Народне віче зібрало понад 1 мільйону учасників. Було заблоковано урядовий квартал, повалено пам'ятник Леніну. 29 грудня проводився мітинг біля резиденції Януковича, акція Автомайдану «Марш на Межигір'я». 16 січня Верховна Рада України з порушенням процедури голосування ухвалила диктаторські закони, дії яких звужувала права і свободи громадян. 19-22 січня 2014 року початок протистоянь на вулиці Грушевського. 23 січня у мережі інтернет з'явився відеозапис знущань силовиків над роздягненим активістом Гаврилюком. 28 січня відставка голови уряду Азарова під тиском громадськості. 18-20 лютого штурм Майдану, пожежа в будинку профспілок, розстріл активістів на вулиці Інститутській. 22 лютого Верховна Рада України ухвалила постанову, якою визначила Віктора Януковича таким, що самоусунувся з посади президента.
Солить снігом і дахи, й асфальти, студить вітер щоки, не серця. Кажуть люди: будемо стояти, будемо стояти до кінця.
Наша батьківщина – Україна, а її оплутає біда, її доля, мов гірка калина, предковічна і зовсім молода.
Усміхнулось молоде обличчя, на щоці сніжинка розтає. Так, Майдан національно звичним символом країни постає.
Наша батьківщина Україна крізь віка у нетрищах століть не схиляла й голову, й коліна, на Майдані гордою стоїть.
Це важка робота, а не свято. Україно, не ховай лиця. Прагнемо щасливу долю мати. Мусимо боротись до кінця.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.